Чому інколи краще переплатити за якість, ніж зекономити і отримати повне? Показуємо вам на прикладі цих двох дублянок за чотири тисячі п'ятсот та три тисячі гривень. Дублянку, котра коштує три тисячі гривень, я замовляла особисто для себе в онлайн-магазині, назву якого ми, звичайно, озвучувати не будемо. Скажу чесно, її я купувала на свій страх і ризик, бо на сторінці магазину не було реальних фото чи відеооглядів на неї, лише дроп. А дублянка із білим хутром із нашого асортименту. Вона доступна в розмірах від L до три ікс ел. А тепер порівняємо їх по трьох критеріях: зовнішній вигляд, якість екошкіри та хутро. Зовнішній вигляд. Обидві дублянки візуально дуже гарно виглядають, тому ставимо плюс. Наступне — це якість екошкіри. Тут різницю між ними складно не помітити. В дорожчій реально класна, щільна та матова екошкіра, котра проноситься сто відсотків не один сезон і на ній не утворюватимуться тріщини. А ось екошкірі дублянки за три тисячі гривень я ставлю величезний мінус. Адже перше, на фото вона виглядала матовою, а вживу блискуча. Друге, на дотик вона ніби картонна. Тому тут відразу зрозуміло, що в ній довго не походиш, адже часом на ній сто відсотків будуть утворювати заломи чи тріщини. Ну і порівняємо ще якість хутра. Одна з перших відмінностей між ними, на котру я відразу звернула увагу, це їх вага. Дублянка за три тисячі дуже легенька. Як бачите, її можна втримати і одним пальцем без жодного